Не всі ми можемо стріляти, але всі ми можемо поновити життя.
У столичному торгово-розважальному центрі River Mall благодійний фонд «Безмежні можливості» разом з літературно-театральним проєктом «Фенікс» провели благодійний концерт «Help South Ukraine». Метою заходу є допомога з ремонтними роботами домівок постраждалих багатодітних сімей Херсонщини та забезпечення постраждалих дітей всім необхідним.
Я вільний птах, KRYLATA струна, тебе лиш чекала моя весна. Краплі огортають тіло, змокла і така жива. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя. Меланхоліє, dulce melodie, меланхоліє, misterios amor, меланхоліє, меланхоліє, він гармонія і мій кольор.
Хто собаку війни, страх, що тобі у тих, хто на рубежі. Мовка, мовкачі, хай запам'ятають і більше не питають, як ми зустрічаємо ворогів. Бронежилетом вишиванка, на пупах в Україні окупанта. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Боже, я вільний, я дуже вільний, світ неймовірний, він мені.
Я не дала, а він так намагався. Я не дала цукерочку свою. Я не дала, хоч як він не старався.
Я не дала, сама я з'їла всю.
Завдяки концерту та аукціону вдалося зібрати 50 тисяч гривень. Втім, збір коштів продовжується на сайті благодійного фонду, тож всі охочі допомогти мають можливість долучитися. Посилання на сайт в описі до цього відео.
Обіймаю, цілую всім серцем з вами. Олександр Єгоров! Наш натхненник, фонд «Безмежні можливості».
Доброго вечора всім!
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов зажу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, де дівчина жде. Зруйнує твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Дякуємо всім артистам за допомогу, за збір коштів. Дякуємо організаторам за те, що організували такий концерт. Дякуємо всім людям, які прийшли і підтримали цей благодійний захід. Дякуємо всім.
Дякуємо, дякуємо.
А головне, ми дякуємо нашим захисникам. Біля станції метро Берестейська комунальні служби столиці почали прибирати всі мафи, а на їх місці оздоблювати і впорядковувати територію. Тепер міська влада публічно рапортує про завершення цих робіт. І справді, зараз відкривається панорама на дорогу з оздобленими квітниками і доглянутими алеями. Проте з виходу на поверхню від метро кожен день, як гриби після дощу, з'являються торгові намети та вздовж вулиці відбувається стихійна торгівля. І якщо, так би мовити, самозайняті особи-продавці торгують власною городиною з метою виживання, то у наметах найняті працівники, а власники цього бізнесу не посоромились встановити ринкові ціни на продукти, влаштувавши базар на щойно прибраному місці від торгівлі. Та вже геть зухвало виглядає одинокий кіоск «Київхліб», особливо після безальтернативного знесення решти мафів. Бачення міської влади про загальний вигляд цієї місцевості, в ансамблі якого зберігається ця конструкція, чиновники так і не змогли пояснити.
Прогулюючись у Солом'янському районі міста Києва, нашу увагу привернув занедбаний палац культури, і ми вирішили пройтись повз нього занехаяними сходами та подивитись, як запустили цю місцевість. Проте на диво нам відкрився зовсім інший пейзаж на парк Орлятко, який розташований поруч. Він має площу майже 11 гектарів.
Виходиш собі з будиночка, засмагаєш на галявинці, робиш собі пікнік.
Так. Бачите, є такі бруківочка, ось собачки гуляють, люди, дітки. Певно, тут проводяться якісь концерти, можливо, якісь заходи, а можливо, просто якісь хвилинки нагороджені, чи щось таке, бачите. Але створено, отже, що тут щось происходить.
Он, бачиш, будинок такий з прапором, все. Люди вийшли, гуляють собі.
Да.
Діточок багато, майданчик такий є.
Ой, багато, ну, бачите, батутик є.
Навіть і готель.
Шлагбаум, тобто, бачите, рух сюди обмежений. Сюди можна приїхати автівкою, поставити собі, бачите, от я купив собі морозиво, тут є, можна купити воду, морозиво і інші багаті смаколики. Тому, в принципі, я вам раджу сюди зайти.
Інфраструктура парку дійсно чудова, адже включає в себе заклади харчування, спортивний, дитячий і танцювальний майданчики, а посередині ставок, у якому поки що не вистачає катамаранів. Тут багато зелених насаджень і доглянуті тротуари, прогулятись якими одне задоволення.
Створено якийсь майданчик спеціально для собачок, щось цього, хтось тут займається, якісь кінологи.
Вам подобається жити на цьому районі?
Скульптурна композиція подружньої пари була встановлена 12 червня 2020 року, творцем якої став Дмитро Ів. А ідея проекту належить київському бізнесменові Гаріку Корогодському.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?